Я стою над нею, важко дихаючи, з молотком у руці, з якого на підлогу крапає кров. Привіт, мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Я не знаю, як ви, але я особисто досить часто обираю книги лише по першому реченню. Якщо ви дивитесь BookTok, то, напевно, ви бачили тренд, який був дуже популярним в один час, це «Обирай книжку, знаючи лише перший рядок». І, як на мене, це дійсно досить прикольна тема, тому що зараз, особливо в трилерах, в психологічних трилерах, досить часто ми зустрічаємося з тим, що вже перший рядок вже зводить нас з розуму. Це своєрідний гачок, яким користується доволі багато авторів, особливо у жанрі детектив та трилер, і це робиться для того, щоб зачепити вашу увагу. На мене цей гачок спрацьовує стовідсотково. Мені дуже подобається, коли вже з перших цих речень, з перших сторінок, на першому, у першому розділі ми вже маємо таку інтригу, що хочеться вже прямо зараз читати саме цю книжку. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам почитати перші розділи певних книжок у жанрі психологічний трилер та розповісти вам своє враження від них, свої емоції від них та чи почала я читати цю книгу вже просто зараз. Я сподіваюся, що таким чином я зможу заінтригувати вас на якусь нову книжечку, можливо, ще невідому для вас, і оберу для себе, що читати наступним. Вона стоїть на кухні, дивлячись у великі задні вікна, обертається до мене, змахуючи густим каштановим волоссям. І я бачу збентеження, а потім раптовий страх у її розширених карих очах. Вона осягає становище, загрозу. Наші погляди зустрічаються. Вона схожа на красиву сполохану тварину. Але мені байдуже. Я відчуваю спалах емоцій, чистого, неконтрольованого гніву. Я не маю до неї ніякого жалю. Ми обоє усвідомлюємо, що в мене в руці молоток. Час ніби сповільнюється. Певно, усе відбувається швидко, але враження такого нема. Її рот розтуляється, готовий щось вимовити. Та мене не цікавить, що вона скаже. А може, вона хотіла закричати? Я кидаюся до неї, швидко розмахуюся, і молоток важко опускається їй на чоло. Далі моторошний звук, потужний фонтан крові. З її рота не вилітає нічого, крім охкання. Вона починає падати, простягаючи до мене руки, немов благаючи про милосердя. Чи, може, тягнеться до молотка?
Хитається на ногах, наче бик, що от-от звалиться. Я знову завдаю удару, ще дужчого, цього разу їй по маківці, бо тепер її голова опинається нижче. Відчуваю імпульс у моєму замаху і хочу прикінчити її. Вона стоїть на колінах, скулившись, обличчя не видно. Падає вперед до лілиць і лежить нерухомо. Я стою над нею, важко дихаючи, з молотком у руці, з якого на підлогу крапає кров. Маю впевнитись, що вона мертва, тож б'ю ще кілька разів. Моя рука вже втомилася, подих утруднений. Молоток увесь в крові, мій одяг теж замизганий. Тягнуся до неї і перевертаю. Одне око вибите, друге досі розплющене, але в ньому немає життя. І перший доволі моторошний психологічний трилер-детектив – це «Хтось знайомий» від канадської авторки Шарі Лапен. І ці перші, перші рядки і перший такий пролог, він вже просто неймовірний. Я обожнюю такі саспенси, я обожнюю усе, що викликає оцю тривожність. Певно, я така доволі дивна людина, але мені у книжках, у фільмах взагалі дуже подобається оця напруга, оцю тривожність, яку, яка викликається, поки ти читаєш ці перші рядки. Ти вже з самого початку поринаєш у цю історію, ти розумієш, що вже уся книга буде доволі напруженою, якщо вже з самого початку вона така. Так, звичайно, бувають виключення із правил, і іноді сам сюжет не виправдовує ваших очікувань після прочитання першої, першого рядка, але зазвичай все ж таки дійсно ці психологічні трилери виходять досить і досить напруженими. Ця книга буде розповідати нам історію про людей, які живуть у тихому передмісті Нью-Йорка. І це як у всіх американських фільмах. Гарні будиночки, гарні подвір'я, гарні сусіди, які завжди з тобою вітаються і завжди тобі посміхаються. Але одного дня мешканці цього містечка починають отримувати досить дивні листи, анонімні листи, із погрозами про розкриття їх найстрашніших таємниць. І це саме та історія, коли ви нічого не можете подумати про своїх гарних сусідів, адже в них такий гарний газончик, в них такий гарний будиночок, їхні діти самі янголятки. Але, як ми знаємо, у всіх є скелети у шафі. І саме тут ми дізнаємося про усі ці брудні секретики, але я, прочитавши перший, просто перший розділ, це навіть не розділ, це пролог, Я вже навіть не знаю, що там може відбуватися далі, і по моїм емоціям це має бути дійсно доволі моторошна книга. І ті емоції, які в мене викликало прочитання прологу, мені вони вже дуже подобаються, і я б така, що я б вже почала читати цю книгу просто зараз і не знімала вже ніяке відео. Але переходимо до наступної. Підемо з вами робити чайок і читати наступну красуню. Ну що, записую вам тепер відгук. На жаль, мої сусіди не дозволили мені прочитати вам це у голос, але розповідаю. Трейсі Сьєрра і Нічний споглядач. Отака гарна книжечка і доволі моторошна, насправді. В першому розділі ми дізнаємося про те, що існує сім'я, яка живе у своєму домі, це жінка із дітьми, і прокидається вона від того, що чує якісь кроки у своєму домі. Спочатку вона думає про те, що, напевно, це її діти, як завжди, прокинулись, щось від неї хочуть. І спочатку, здається, все досить безневинно та цілковито безпечно. Але потім вона виходить на сходи і розуміє, що це не можуть бути її діти, це не може бути її чоловік. І тоді постає питання, хто ж це саме. Виходячи на сходи, вона помічає темну постать і розуміє, що це не може бути її чоловік, тому що у старих домівках описується цей старий дім, в якому вони живуть, досить низька стеля, і чоловік, який знаходиться наразі у цьому домі, він ударяється головою, і жінка проговорює те, що це не може бути чоловік, тому що він знає, що стеля низька і можна вдаритися, тому, скоріше за все, це хтось незнайомий. Жінка намагається переконати себе у тому, що це їй просто приснилося, що це щось просто із її фантазії або щось із її уяви. Але вона помічає, що чоловік у кросівках, це темна постать, на вулиці сніг, а він у чистому сухому взутті, і, напевно, цей чоловік у їхньому домі вже знаходиться якийсь певний час, і або він перевзувся, або чому його взуття сухе, коли на дворі насипало так багато снігу.
І жінка насправді не на жарт лякається. Вона спостерігає за цим чоловіком у надії на те, що все це все ж таки їй привиділося, але чоловік стоїть нерухомо, немов би прораховуючи свої наступні кроки, і жінку це, звичайно, не на жарт лякає. Отакий у нас нічний споглядач, і це заявлена як книга хорор, і вже з самого початку, мені здається, вона хорором і буде. Я не знаю поки що, як будуть відбуватися надалі ці події у цій книжці, і мені здається, що це буде такий досить замкнутий простір, усе буде відбуватися в одному домі, і я так розумію, саме протягом усього сюжету ми насправді дізнаємося щось про цю сім'ю, про цих людей, які живуть у цьому домі, про цього таємничого чоловіка, чому він тоді, туди прийшов, чому він там знаходиться. І насправді, ну, що буде далі, як завершиться ця історія, дуже інтригуюче, дуже цікаво і насправді відчувається оцей хорор. Навіть десь мені згадався Едгар Аллан По зі своїм чорним котом, не знаю чому, але така асоціація виникла. Ну, дійсно дуже цікаво. Я не можу сказати, що вона захопила мене так сильно по емоціям, як попередниця, але я люблю хорори, мені дуже подобається, і я думаю, що ця історія також буде досить цікавою. Це, до речі, новинка, яка вийшла у цьому місяці, у січні на ка ес де, тому я думаю, що, можливо, ви ще її не читали, але якщо вже встигнули, якщо вже прочитали, будь ласка, поділіться у коментарях, як вам ця гарнюнька. А ми переходимо далі до наступної книжечки. В мені живе зло, реальне, ніби орган. Розрізати мені живіт, і його темна плоть висковзне звідти і брьохнеться на підлогу, хоч ногою чавіть. Це кров Дейв. Якась вона нехороша. Я ніколи не була зразковою дівчинкою, а після тих убивств геть зіпсувалася. Маленька сирітка Лібі виросла похмурою і безхарактерною серед далеких родичів, троюрідних братів і сестер, двоюрідних бабусь і друзів друзів, що перекидали її з рук у руки, і вона тулилася то в одному будинку на колесах, то в іншому, то десь на смердючій фермі в Канзасі. До школи ходила в недоносках своїх загиблих сестер, у сорочках з пожовклими пахвами і великих штанях з мішкуватим задом, що кумедно відвисав. Ті штани трималися на мені винятково завдяки потіпаному паску, застебнутому на останню дірку. На шкільних світлинах волосся у мене завжди скуйовджене, з нього вічно випадали шпильки. І радше нагадує повітряного змія, якого замотало в клубок, а також невеликі мішки під очима, як у домогосподині алкоголічки. Іноді додається подоба усмішки, скупа карлючка губ.
Я й в дитинстві не була приємною, а подорослішавши, взагалі здичавіла. Якби зобразити картину моєї душі, це були б непролазні хащі з колючками. Стояв негожий сльотавий березень, пробирало до кісток, і я лежала в ліжку, мріючи про самогубство. Таке було моє хобі. Улесливі полуденні фантазії. Пістолет в роті, піф-паф, голова смикається у конвульсіях, кров на стінах. Вона хотіла, щоб її поховали чи кремували, питали б люди. Кого покликати на похорон? І ніхто не знав би. А якби хтось і прийшов, то ці люди стояли б, ховаючи очі, втупившись у черевики або плечі одне одного, аж поки не запала б тиша. А потім хтось жваво і гучно хряснув би горнятком з кавою об стіл. Кава чудово поєднується з раптовою смертю. Ну що, я прочитала перший розділ, і це в нас книга «Темні кутки» авторки Гіліан Флінн. Ця авторка написала «Зникла». Якщо ви читали або, або бачили фільм, досить цікавий як фільм, так і книга насправді. І це також психологічний трилер. І це нова історія для мене, я цю історію ще не читала, не бачила. Випадково натрапила на неї, коли обирала щось у книжковому магазині, як не дивно. Але це психологічний трилер, і тут у першій, у першому розділі ми знайомимося із Лібі Дей. Це дівчина, яка вижила у страшній трагедії, коли її рідний брат убив її сім'ю, власне, батьків. Вона сама вижила, тому що лише через те, що заховалася. І тут ми саме знайомимося із нею, з її історією, що коли її брат вбив, власне, її сім'ю, організувався благодійний фонд, який надавав їй гроші, і зараз їй двадцять чотири роки, і вона, власне, живе на ці гроші. Вона розмірковує про свою смерть, вона розмірковує про самогубство, вона розмірковує про те життя, яке б вона могла мати, якби інша дівчина, яка вижила у історії про коли її будинок згорів, і сама вона обгоріла, і їй також надавали гроші на допомогу. І дівчина просто розмірковує про те, хто вона, як вона, як вона опинилася у цій ситуації. І з анотації далі ми можемо дізнатися про те, що вже дорослу запрошує так звана благодійна організація і карна спілка, яка зібрала любителів реальних злочинів, і члени якої переконані, що її брат Бен, власне, невинний.
Він, я так розумію, досить дивний чоловік, хлопець, який бавився наркотиками і ем, захоплювався різноманітними диявольськими штучками, але ці люди наразі впевнені, що її брат невинний. І вже тут ми розуміємо, що Лібі має намір розібратися у тому, чи насправді винен її брат, чи ні. І я так розумію, далі ми будемо дізнаватися усю історію, правдиву історію ці, цього жахливого просто ем, вчинку, цього жахливого злочину. І знаючи ем, сюжет «Загубленої», коли там перевернулося все так, що я просто читала і була в захваті, не дивлячись на те, що ту книгу я прочитала вже пізніше, після перегляду фільму, але сама книга дійсно дуже вражаюча. І сюжет, і головні герої, і кульмінація, і розвиток подій – це було все просто супер. І я думаю, що ця книга також буде щось подібне до «Загубленої» в плані напруги і в плані емоцій, які викликає книга. І тут ми на обкладинці маємо відгук від Стівена Кінга, що Гіліан Флінн – це справжній клас, розумна, саркастична, переконлива оповідачка, що має чуття на жахи. Тобто тут маємо, думаю, ще певне і трошки, трошечки хорору, а не тільки психологічного трилеру. Я думаю, тут саспенс, і він дуже-дуже напружуючий, тому що дійсно сама історія досить жахлива, коли брат вбиває усю сім'ю, ти остання виживша чи єдина виживша у цій історії, і тут ще з'являються люди, які переконують тебе у тому, що він не винний, а хто тоді винний? І, ну, взагалі-то, наче все доволі прозоро. Але не знаю, побачимо і сподіваюся, що ця книжечка також буде викликати досить моторошні відчуття і досить яскраві та бурні емоції. Чи читали ви щось від цієї авторки, або, можливо, ви читали вже саме цю книгу? Буду рада вашим коментарям, обов'язково поділіться. То ось як закінчується шлюб, подумала Джулія Геміл, устромляючи лопату в землю. Ані солодкого шепотіння наостанок, жодного ніжного стискання артритних рук через сорок років. І навіть без дітей та онуків, які б сумом схилилися біля її лікарняного ліжка. Вона знову зачерпнула землю і кинула її вбік. Каміння з грюкотом посипалося на курган. То була сама глина з камінням, і не росло нічого, окрім ожинових хащів. Безплідний ґрунт, як і її шлюб, що не дав паростків і не лишив по собі нічого тривалого. Себто з нього не поросло нічого, за що б варто було б триматися.
Вона наступила на лопату і почула брязкіт. Відчула, як здригнувся її хребет, коли залізо вдарило по камінню, по величезній брилі. Тоді вона пересунула лезо, але навіть встромляючи його під різними кутами, не змогла зрушити камінь. Деморалізована і спітніла від спеки, вона дивилася в яму. Увесь ранок жінка несамовито копала, аж пухирі повилазили під її шкіряними рукавичками. Довкола Джулії юрмилася хмара комарів, які пищали коло обличчя і плутались у волоссі. Вона не мала вибору. Щоб перетворити це подвір'я, геть заросле бур'яном, на квітучий сад, потрібно було продовжувати працювати. Ця каменюка була на її шляху. І це в нас був уривок нової книги Тесс Геррітсен «Сад кісток». Я трошечки пропустила вам по читанню. Це початок був першого розділу, але перед тим є такий собі лист, в якому розповідається про те, що є певна жінка, і її історію її діти ще не знають повністю, а історія ця доволі страхітлива. Але перший розділ нас знайомить із головною героїнею Джулією Геміл, якій тридцять вісім років, і вона отримала після розлучення із чоловіком певну долю грошей, і на ці гроші купила собі новий будинок. Це доволі старий новий будинок, якому сто тридцять два роки, і вона ні з ким не порадилася, вирішила, що треба його купувати, рієлторка її вмовила на це, і наразі жінка копає, як ми вже зрозуміли, не що інше, як сад, і вона натикається на щось, як вона розуміє, якийсь певний камінь. Вона не може його розкопати, вже психує, але все ж таки у своїх роздумах про розлучення із чоловіком, про своє життя, про те, як вона буде будувати своє майбутнє, вона вирішує все ж таки докопатися до істини, викопати ту каменюку, але вона стикається з досить неочікуваною знахідкою, і це не просто каменюка, це череп. Це череп справжньої людини, як вона дізнається, коли викликає судмедекспертів, викликає всі спеціальні служби, вони проводять певні розкопки у її дворі і розповідають їй про те, що це дійсно череп молодої дівчини, яка, скоріше за все, була вбита і похована у її саду в її новому будинку. І знову ж таки досить дивна та страхітлива історія, з якою нас знайомий Тесс Геррітсен. Це буде моя перша книга цієї авторки, я знаю ту її серію з одинадцяти чи з дванадцяти книг, я якось морально не можу на них наважитися, якщо чесно, і якось не дуже є бажання. Але ось ця одинарна книга мене досить зацікавила, по-перше, обкладинкою, вона дійсно дуже така вже моторошна, страхітлива, хорорна і захоплює увагу тих людей, які полюбляють читати такі хорорні історії. Я думаю, що все ж таки це буде більше як хорор і психологічний трилер, ніж детектив. Тут, я думаю, також ми можемо сказати про саспенс, коли напруга дуже поглиблюється і вводить читача у такий тривожний стан протягом усієї книги. Я думаю, що це так буде відбуватися доволі ем, нешвидкоплинно. Ми будемо поступово грузнути у ці страхітливі різноманітні емоції і співпереживання головній героїні, і я думаю, що ми дізнаємося про те, що ж тут все ж таки сталося, і будемо у шоці. Але тут ще із анотації ми можемо познайомитися із ще одним чоловіком, і це буде такий флешбек у минуле, це тисяча вісімсот тридцятий рік, і тут ми знайомимося із Норрісом Маршалом, студентом медичного коледжу, який грабує кладовище для продажу тіл на чорному ринку. Цього у першому розділі, звичайно, у нас немає, але ми тут можемо прочитати, що одне за одним на території університетської лікарні відбуваються два вбивства – медсестри і видатного лікаря. Норріс стає підозрюваним. І, тобто ми тут маємо дві сюжетні лінії. Я думаю, що вони якось там перетнуться, і цей сад кісток буде не просто так названим садом кісток, але ну дуже інтригуюче, і ця книжечка в мене поки що на другому місці. Дуже цікаво, і я знаю, що книжки Тесс Геррітсен доволі такі моторошні і криваві, тому дуже-дуже цікаво вже й приступити і до неї. Я взагалі не досить розумію, як оце можна купувати книжки, і коли їх хочеться читати просто усі одночасно. Мені дуже шкода, що в мене немає вісім пар очей, і там, я не знаю, чотири пари руки, щоб читати, і ще там декілька мозків, щоб читати все одночасно і нічого не плуталося, тому що, ну, дійсно дуже багато книжок, які прям дуже цікаві. І, ну, що робити, будемо чекати, читати по черзі. Переходимо до наступної. Наступна книжка, про яку я вам розповім, це буде «Добра самарянка» від Джона Марса. Я трошечки проглянула її наперед і не можу сказати, що там якось дуже сильно інтригуюче, цікаво для того, щоб зачитати вам її у голос. Тому наразі я прочитаю перший розділ пролог і розповім вам, що ж там відбувається. Тож, «Добра самарянка» Джона Марса.
І доволі дивно. У пролозі ми маємо змогу спостерігати за телефонною розмовою декількох людей. Так ми розуміємо, що це чоловік, жінка і ще одна жінка, яка остання з них, начебто заспокоює, на чомусь наголошує, намагається якось дійсно заспокоїти людей і довести якусь певну справу до кінця. Ми поки не розуміємо, що це за справа, що взагалі відбувається, але ми знаємо, що у одної із жінок є певна тривожність через те, що вона вагітна. І жінка на телефоні намагається до чогось начебто не примусити, але заохотити та умовити щось зробити. І у кінці прологу ми розуміємо, що жінка, яка є голосом у телефоні, намагалась переконати цих двох людей, чоловіка та жінку, покінчити життя самогубством. А ще дивніше це те, що вона не просто намагалася їх переконати зробити це, а не навпаки, якби здавалося б, нормальна людина має зробити. А ця жінка працює на лінії довіри для самогубців і, власне, головною її задачею є не вмовити їх зробити це, а навпаки переконати цього не робити. І тут увесь жах, як на мене, саме розкрився на останніх буквально рядках цього прологу, цієї книги, що ми розуміємо, жінка має переконувати людей у тому, що їх життя має бути прекрасним, і що все налагодиться, і все буде добре, і переконати людей не робити цього жахливого вчинку. А як ми бачимо, її свідомою задачею стає те, що вона має переконати цих людей саме скоїти це самогубство і покінчити зі своїм життям. Доволі крипово. Люди, які дзвонять і потребують допомоги, моральної підтримки, і я так думаю, що, можливо, власне, і потребують цієї допомоги, щоб люди на тому кінці ем, лінії змогли їх переконати у тому, що це невірний шлях і це невірне рішення, і що все буде погано, але ця жінка на тому проводі, на тій лінії, навпаки, переконує їх у тому, що це рішення правильне і так буде краще для всіх, і передусім буде краще саме для тих людей, які планують скоїти самогубство. Ну, це не те, що крипово, це реально дуже прям стрьомно, як на мене. Не знаю, що там буде відбуватися далі і чи може завершитися ця історія, чому ця жінка обрала саме такий шлях, чому вона там працює і як вона прийшла до таких думок і до таких задач, які вона прям Ну, я так думаю, прям з задоволенням виконує це, не знаю, з цим ми познайомимося у книзі, і, як на мене, це також має бути доволі крута книга, крутий психологічний трилер. Іншим словом, я навіть, в мене тут детектив навіть не вимовлю, не вимальовується ніяк в уяві, і не знаю. Усі ці тривожні розлади, усі ці депресивні моменти, вони дійсно досить складні і необхідно звертатися до спеціалістів для того, щоб їх вилікувати, щоб вам допомогли. А тут ми маємо жіночку, яка не те, щоб не допомагає, вона все робить навіть гірше для, для тих саме людей. Ну, не знаю, почитаємо. Відгукніться, хто вже читав цю історію або інші історії. Я знаю, що в одному із відео «Зазирни у мої сни» відгук на цю книгу Макса Кідрука, технотрилер, мені писали коментар про те, що Джон Марс також пише у стилі технотрилеру, але щось я не знаю, чи буде це технотрилером чи ні. Я вважаю, що з самого початку це також саспенс і ну, дуже напружено, і розуміючи, який сенс цієї жінки, цієї головної героїні, і розуміючи, що її мотиви можуть бути, ну, жахливими, і взагалі, що криється за тими мотивами, не знаю, але, ну, як на мене, це точно психологічний трилер. Хто читав, відгукніться, як вам така книжечка, і, звичайно, якщо ви ще не читали, я обов'язково потім запишу повний відгук. Ну що, це була остання книга на сьогодні. Ми трошечки спробували разом з вами, так би мовити, продегустували деякі психологічні трилери, які мають дуже напружений сюжет, а вірніше початок. Дійсно, усі вони досить цікаві, я думаю, будуть. І знову ж таки, як обрати з такого, з такої великої кількості неймовірних книжок, які викликають такі круті емоції та почуття під час прочитання, я не знаю. Для мене це завжди якийсь особливий челендж обрати наступну книгу для, до прочитання, і тому я пропоную вам обрати те, що вам сподобалося із цього відео найбільше, що вас найбільше заінтригувало, написати мені у коментарях, що вам сподобалося найбільше, і я її, цю книжечку, наступною візьму до прочитання і обов'язково запишу вам на неї вже повний відгук. А на цьому сьогодні ми будемо закінчувати. Приємного вам прочитання. Буду читати з нетерпінням на ваші коментарі і до скорих зустрічей!